В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Снег по лесу частому под полосом скрипит. Лошадка махноногая торопится, бежит. Лошадка махноногая торопится, бежит.
Ну что, потанцуем? Я вас всех приглашаю танцевать! Давайте со мной. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз.
Везет лошадка дровинки, а в дровнях мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Теперь она нарядная, на праздник нам пришла. И много-много радости Принесла. И много-много радости детишкам принесла. Здравствуй, Новый год! Здравствуй, Новый год!
Ой, все, устала.
Наливай, крадется в двери Новый год. А давай с тобой поверим в Новый год. А давайте, люди, сильно так его полюбим, и взаимностью ответит Новый год, Новый год, Новый год. Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Наливай, давай по кругу в Новый год. А давай простим друг друга в Новый год. А давайте, люди, мы чуть-чуть добрее будем, и чуть-чуть добрее будет Новый год, Новый год, Новый год. Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Посмотри, горят салюты, Новый год. Нам с тобой смеются люди, Новый год. А давайте, люди, мы чуть-чуть счастливее будем, и чуть-чуть счастливым будет Новый год, Новый год, Новый год. Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье Разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Что же мы с ним делать будем? Ой, сколько счастья. Ага. Вы устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. Пусть растопит в душах лед Новый год. Все печали заметет Новый год. Людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. А людям некогда скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. Скоро в двери к вам войдет Новый год. Всем удачи принесет Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Каждый пусть себе нальет, выпьет с нами и споет. Новый год, Новый год, Новый год. Новый год восходит на порог. Новый год в окно уже стучится. В Новый год все может приключиться. Пусть никто не будет одинок в этот Новый год.
Дорогі друзі, я рада вітати вас в цьому залі на традиційному новорічному костюмованому балі маскараді. Але ж де мій Дід Мороз? Я ж не можу починати без нього свята. Тому давайте ми разом покличемо всі Діда Мороза. 3, 4. Дід Мороз! Ще раз. Дід Мороз! Дід Мороз! Є! Є!
Давайте привітаємо оплесками Діда Мороза.
Добрий вечір, дорогі растівчани і гості цього прекраснішого свята. З Новим роком вас! Я радий вас вітати, що вже другий рік поспіль я є ведучим цього прекрасного бал-маскараду. І я прийшов не з пустими руками, а приніс вам подаруночки. І зараз, прямо зараз я вам їх і роздам. О, так, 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 о, так, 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 так.
Добрий чарівник! Вітайте! Хочуть в Діда Мороза вкрасти торбу, не можна, всім дістанеться, не переживайте, всім дістанеться.
Це мені пора. З Новим роком!
І з Новим роком, всіма різдвяними святами! Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато. Здоров'я з пишним короваєм приходить будні і на свято.
Нехай тепло людських сердець вам душу зігріває і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казкова, як ніч різдвяна й новорічна.
Це свято в селі Растові Турійського району було започатковано ще в 60-х роках завклубом Ганною Іванівною Фейдак. На цьому святі, на першому цьому святі було присутньо всього 7 масок, а тепер подивіться, скільки вас тут є! Згодом відродженням цього заходу ми завдячуємо Ользі Васильівні Скуратівській. Давайте привітаємо! Попрошу вас до слова.
Так, тихіше!
Давайте привітаємо оплесками, давайте.
Дорогі растовчани, гості, запрошені, спонсори. Перш за все, я дякую, що запросили мене сьогодні на цей святковий вечір. І хочу сказати вам декілька слів. Кажуть, як народжується людина, кожній людині дається своя доля. Видно, і Бог і мене не обминув, а дав таку долю, що рівно майже в цьому році, у серпні місяці, Бог послав мене до вас проривати <laughs> цей відсталий бувший колгосп. І я молодою жінкою, якось согласилася при вашій підтримці, щоб бути тут. Ви пам'ятаєте, що в цьому ж клубі, тільки, звісно, відремонтованому зараз, його не впізнати, красивому клубі, мене ж ви обирали головою колгоспу. Тяжко було працювати, але я ніколи не можу вас забути, як ви мені підставили свої плече, свої натружені руки, свої бажання, щоб працювати і піднімати наше тоді відстале господарство. А найбільшим і приємним святом, якого ми продовжили, як вона казала, з 60-го року, були наші новорічні свята. Мені здається, я зараз пам'ятаю, як Марчук із мітлою колись танцював танець і кидали ту мітлу. Різні були причини. Це дуже приємно. І почувши дзвінок, що ви мене через майже 30 років запросили, що сьогодні я була у вас на цьому святковому вечорі, я не могла не приїхати і не поздоровити вас із наступившим 12-м роком. Я вам щиро від душі дякую за запрошення і вітаю вас із новим наступившим роком, з Різдвом Христовим, святами. Бажаю вам найперше міцного здоров'я. Хай оце здоров'я, що ви вклали, повернеться вам сторицею. Хай ваші будуть щасливі, веселі родини. Щастя вам, благополуччя, добра, щоб ви мали втіху від своїх дітей, внуків, правнуків, щоб ви надалі веселилися і продовжили ту розпочату справу, яку ви давно вже розпочали. Всього самого-самого вам найкращого, а саме основне, бережіть себе. Хай тільки в вашій сім'ях вирує здоров'я, щастя, веселощі, радості і сміх. І щоб ви завжди тако веселили і продовжили оце традиційне свято, скільки зможете. Я дуже рада за все. Дякую вам.
Василівні за прекрасні слова. І ще я хочу сказати, що починаючи з минулого року, за відновлення святкування балу маскараду ми дякуємо депутатській групі «Реформи і порядок» в Турійській районній раді. Це Василь Гуд, привітайте оплесками. Олександр Шишко,
Володя зараз поїхав. Поїхав там, де що ще потрібно забрати.
Олександр Новосад. Володимир Красуля зараз до нас приєднається. І хочу вам ще сказати про одного нашого депутата, який є головним спонсором нашого сьогоднішнього свята. Це Андрій Філіпчук. На жаль, по деяких обставинах він сьогодні не зміг до нас приїхати. Він сам з Луцька, і він передає вам величезний привіт. І дякую вам за те, що ви зібралися тут в цьому залі.
Другий рік поспіль, 1 січня, ми зібралися з вами тут, щоб розпочати прекрасне свято – новорічний конкурс «Бал маскараду».
Отож, розпочинаємо. Традиційне свято в селі Растів Турійського району, новорічний бал маскарад оголошуємо відкритим!
Відкритий!
Добрий чарівник, найкращий дідусь, якого люблять усі діти і вірять усі дорослі. Це Дід Мороз! Вітайте!
Та найкраща внучка і незмінна супутниця Діда Мороза Снігурочка.
Наше журі, яке гідно оцінить учасників конкурсу.
Андрій Миколаївич Філіпчук, завідуючий лабораторним відділенням дитячої обласної лікарні, депутат Турійської районної ради від партії «Реформи і порядок», який, до речі, сьогодні є генеральним спонсором нашого свята.
Дорогі растівчани, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю кожній родині сімейного добробуту, радісних дитячих усмішок, здоров'я, любові, миру і процвітання.
Нехай Новий рік увійде до вашої оселі добрим і радісним, принесе злагоду і достаток, натхнення на вагомі здобутки. Хай доля щедро обдаровує вас всілякими благами, а друзі та ділові партнери ніколи не розчаровують. Ще раз вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Веселих свят!
Другий член журі – це приватний нотаріус Турійського районного ради, добре знана вам людина Василь Павлович. Правильно.
Голова фермерського господарства «Екосвіт», голова депутатської групи «Реформи і порядок» Турійській районній раді Красуля Володимир Анатолійович.
Поїхав, зараз буде.
Зараз.
Голова фермерського господарства «Зелена планета 3», депутат Турійської районної ради від партії «Реформи і порядок». І депутат, якого обрали саме ви, це Олександр Іванович Шишко.
Також привітаємо депутата Турійської районної ради від партії «Реформи і порядок», вчителя фізкультури Осьмиговичівської загальноосвітньої школи Новосада Олександра Вікторовича.
Вітайте! Дід Мороз, Соловичівський сільський голова Кашуба Ярослав.
Але не всіх переможців будуть визначати журі. Переможця однієї з номінацій, як і минулого року, будете визначати ви, наші дорогі глядачі.
Це номінація «Глядацька симпатія». Протягом нашого свята до вас буде підходити наша помічниця зі скринькою, а ви напишете та вкинете у скриньку папір з назвою костюма, який вам найбільше сподобався. Журі підрахує ваші голоси і таким чином визначить.